Всім мир, любі, хай Господь всіх оберігає, захищає, дає наснаги кожен день. Благословення. Хотів би з вами поділитись мислю стосовно взагалі вдячності Господу. Господь дає благо. І це не секрет. Всі ми знаємо, що це саме найкраще від Господа. Але чим більше у людей блага, тим більше людина віддаляється від Господа. Все більше і більше хлопоти з'являються, дом, машина, родина, сім'я, я маю на увазі діти, і для Господа часу взагалі не вистачає, тому що дуже багато буденних, да, хлопот. І що стає, чим більше Господа стає в нашому житті, а блага нібито, да, затьмарюють доступ до Господа, то і, звичайно, потім, коли приходить момент, без Господа це благо просто не втримається. Як в Біблії написано, це як дім, котрий збудований на піску. Він не втримається. А коли основа Господь Ісус Христос, то і будь-який вітер, будь-який шторм витримає все, тому що це залізобетонна конструкція, наш Господь Бог. І тим нам потрібен Господь кожен день, людина, тому що що обирає людина, коли в неї вже є благо, в неї вже все є, приходить з цим, приходить якась лжерелігія, яка зручна для себе, якісь там колдунам, якісь ворожіям вірять, або дещо, да? Тобто приходять якісь моменти лиха, і люди вже звертаються до когось, лиш би допомогти, і забувають взагалі прославити Господа, віддячити йому за життя, за кров над головою, за все, що є, за подих кожен день. І це саме найкраще. Господь, як від дітей, Він очікує просто благодарності. Благодарності і щоб дійсно йшли його шляхами. І це саме найкраще буде для нас. І Господь тоді буде і дарувати, і блага, і все буде дійсно саме найкраще. А приходьте до Господа через Слово Боже, через наповнення, через приєднуйтесь до молитовних у нас кожен день о 9 годині, по вихідним о 10. Молитовні можна приєднатись просто без мікрофона, можна приєднатись без камер, послухати, надихнутись і дійсно свій дух підняти, да? Бути з Господом, свій дух підняти, і це буде викорчовувати, да, все, що не від Господа в нашому житті. І дійсно Господня благодать буде приходити, все виправиться, все налаштується. З часом, не одразу отак, з часом все налаштується, і дійсно це саме найкраще для Господа, як для батька, побачити свою сім'ю разом. Всім благословення. У коментарях скину посилання на групу, приєднуйтесь, пишіть коментарі, запитуйте, дуже радий буду відповісти. Всім благословення, любі.